Мною підписано розпорядження я зачитаю з вашого дозву, про організаційні та протиепідемічні заходи, спрямовані на попередження, поширення захворювань на грип та гострі респіраторні захворювання серед населення міста у зв'язку з перевищенням епідемічного порогу, інфекційної захворюваності 20% від кількості дітей за поданням начальника Білоцерківського міського управління, головного управління. Держсанепідемслужби у Київській області головного державного санітарного лікаря міста Білої Церкви від 18 січня 2016 року за номером 0128 з метою запобігання збільшення захворюваності на грип і гострі респіраторні захворювання та уникнення епідемічних ускладнень. Перше призупинити навчально-виховний процес у загальноосвітніх навчальних закладах міста Білої церкви з 19 січня. По 22 січня 2016 року друге. Виконавцям неухильно дотримувалось комплексного плану організаційних та протиепідемічних профілактичних заходів, направлених на попередження, поширення захворювань на грип та гострі респіраторні захворювання серед населення. Уникнення епідемічних ускладнень та можливих летальних наслідків від грипу в місті і епідемічний сезон 2015-2016 років, Затверджено рішенням постійної комісії з питань ТЕП і НС протокол номер 13 від 19 листопада 2015 року. Третє підприємством, установам, організаціям. Незалежно від форм власності та підпорядкування вдатись до обмеження проведення масових заходів. Четверте: контроль за виконанням розпорядження покласти на керуючого справами виконавчого комітету Антонюка Миколу Анатолійовича. Так, ще в п'ятницю у нас по школам було 13% дітей відсутніх. Сьогодні на ранок вже майже 20% тому. Було прийнято рішення, я підписав таке розпорядження, щоб уникнути розповсюдження. Ми прийняли таке рішення призупинити навчальний процес і відповідно з завтрашнього дня всі масові заходи ну, припинити.